На головному майдані Рівного віддали останню шану двом українським захисникам – Дмитру Опольському та Сергію Ульмеру. Герої загинули, боронячи країну від ворога.
І вони між ворогом росіянським і нами поставили щит, душу свою, життя своє, усю свою незмірну любов до України, до рідної землі. Між нами і ворогом оцей щит вони поставили. І, на превеликий жаль, їм довелося на цьому щиті повернутися додому.
Дмитро Опольський служив у Державній службі з надзвичайних ситуацій, мав звання сержанта. Чоловік був у числі десяти рівненських рятувальників, які у складі зведеного загону допомагали гасити пожежі у горах Греції, ліквідовував пожежі у чорнобильських лісах.
Разом з тим приймав участь у роботі Сил об'єднаних операцій на Сході. Він відновлював будівлі мешканців на відвойованих територіях. І в цьому році прийняв таке рішення, я гадаю, складне рішення. Він покинув службу в Де Ес Ен Ес і вступив до лав Збройних сил України.
Дмитро доєднався до лав Зе Ес У у серпні дві тисячі двадцять четвертого. На жаль, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку двадцять восьмого грудня минулоріч, тридцятишестирічний воїн загинув.
Безвідмовність – це єдина характерна його риса, тому що людина завжди виконувала те, що обіцяла. За час роботи в нашому пожежно-рятувальному підрозділі він зарекомендував себе тільки з виключно позитивної сторони.
Сергій Ульмер – ще один герой, якого Рівне провело в останню дорогу. Мав фах техніка-механіка, служив в армії. Прекрасний сім'янин та люблячий батько. Так про чоловіка відгукуються знайомі.
Дітей дуже любив, дружину. Прекрасний сім'янин.
Пішов, бо має два сини, двоє близнючків, маленьких хлопчиків, ну вже не маленьких, років одинадцять, і старший син Назар. Знав, за кого треба йти і захищати.
На жаль, восьмого січня напередодні свого дня народження чоловік загинув на Донеччині. Обох захисників поховали на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять воїнам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.